Василь Сухомлинський казка конвалія. Настала довгоочікувана весна. З-під землі з'явилася зелена стрілочка. Вона швидко розділилася на два листочки. Листочки стали широкими, а між ними з'явився маленький тоненький паросток. Він піднявся. Нахилився до одного листочка й одного чудового ранку розцвіл білими дзвіночками. Це були дзвіночки конвалії. Білі дзвіночки конвалії побачив маленький хлопчик. Його вразила краса квітів. Він не міг відірвати око одних них. Хлопчик простягнув руку. Щоб зірвати квіти, на що ті прошепотіли. Хлопчику, для чого ти хочеш нас зірвати? Ви мені подобаєтеся. Ви дуже красиві, відповів хлопчик. Добре. сказали дзвіночки. Конвалій, тихо зітхнувши. Зривай, але перед тим як зірвати, скажи. Які ми красиві. Хлопчик подивився на дзвіночки конвалій, вони були прекрасні, вони були схожі і на біту хмаринку, і на крило голуба, і ще на щось дивно красиве. Хлопчик усе це відчував, але сказати не зміг Він стояв біля дзвіночків конвалії. Зачарований їх красою, стояв і мовчав. Ростіть, дзвіночки, тихо вимовив хлопчик.